Таємниці мого міста – це унікальний соціальний проект, що розкриває секрети малодосліджених сторінок Поділля, Рівненщини, Чернівців та Буковини. А саме в нашому місті цей проект стартував. Як зазначають продюсери, «Таємниці мого міста» – це серіал, виконаний у форматі британського Discovery History. Однак організація «Sinergicon» займається не лише мистецтвом, а й активною культурно-просвітницькою діяльністю.
Ми працюємо з соціально малозахищеними сферами діточок, в яких батьки або загинули в зоні АТО, або вони з багатодітних сімей і так далі. Ми з ними ведемо культурно-просвітницьку роботу.
Автори проекту переконують, що справжній українець повинен пишатися за кожен клаптик рідної землі. Навіть незважаючи на складну ситуацію в країні, необхідно розвивати у людях високу духовність та культуру. До телепроекту «Таємниці мого міста» долучився й відомий рівненський музикант Юрко Журавель. Розповідає, що колись сам займався в театр-студії, а приймаючи участь у зйомках «Таємниць», ніби переноситься у дитинство.
Чим цікавий взагалі цей проєкт? Ми не дарма вас зібрали, можна сказати, самих активних рівнян, тому що, можливо, саме сьогодні, саме зараз ми будемо проводити кастинг. Зараз от я бачу, що дуже багато колоритних пацанів, таких і чоловіків, і дуже симпатичних дівчат, які вже будуть приймати участь в наступних проєктах.
Отож, спробувати себе у ролі актора телепроекту «Таємниці мого міста» чи допомогти митцям у творчому процесі може практично кожен. Організатори проекту повідомили, що протягом 2015 року кожен відвідувач міських кінотеатрів перед переглядом основних сеансів побачить декількахвилинні кіножурнали, а вихід повноцінної стрічки про таємниці нашого міста заплановано на листопад-грудень цього року. Андрій Опанасюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.